Я думаю, що наступний спікер розкаже нормально і адекватно, що ж таке N F T. Е, Олексій Чусов, е, співзасновник F N A, First N F T Agency. Олексій, прошу.
Раз, раз, мене добре чути. Йо, усім привіт. А, <laughs> да, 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 да. Я знаю, ще ніхто не казав, а, не казав, а ви не чули цей, а, цю абревіатуру N F T. То в мене до вас запитання. А, підійміть, будь ласка, руку, як хто хтось має будь-які N F T. Давайте подивимось зараз. І я вам обіцяю, що до кінця цього івенту піднятих рук має бути якнайменше в два рази більш. І як ми це зробимо? п'ятнадцять хвилин я не тільки, ну, ми не тільки пройдемо цей шлях, а ще і я вам розповім така дуже крута штука, utility. Тобто ви вже, ті, хто сьогодні прийшли, ви вже майже долучились до цього, але ви ще не знаєте. Але поперед я б хотів би трішечки додати такого прев'ю до N F T. То, то саме, як ми розуміємо N F T, бо мені так здається з спілкування з ком'юніті, зі всіми, що не всі, як то кажучи, сприймають N F T, як воно є. І давайте так попробуємо почати спочатку, тобто, що воно N F T є, де воно живе? Воно живе в інтернеті. Тобто, що таке інтернет? Інтернет – це, він починався з Web один. Тобто була така штука, де хтось читав, хтось викладав. Це було не інтероперабельно, немає, не було такої взаємодії, тобто самописні протоколи, в общем, такий чорно-білий телевізор, екран. Тобто взагалі, але на, на той час це була мега проривна штука. А потім з'явився Web два. Тобто це ітерація першого вебу. Web два – те, де, те це, де ми знаходимося зараз. Це соцмережі, це Google, це YouTube, це TikTok. Тобто це все там, де ми комунікуємо. Тобто це вже таке, і ще раз, еволюція інтернету. Що таке Web три? Web три – це вже а, наступна ітерація того, де ми знаходимося зараз. Web три – це блокчейн, це Internet of Things, Це N F T, це метасесвіт, це GameFi. Тобто це трішечки ширше, ніж Web два. І от N F T – це є така суцільна частина цього. N F T – це не дорівнює оцім мавпам, криптопанкам. Це також N F T. Але це, щоб ви так розуміли, сприяння N F T – це інструмент, це програмований асет. Це не тільки оці джипеги чи якісь вам незрозумілі речі. Тобто, чим може бути N F T? N F T може бути музикою, N F T може бути вашим ай ді, N F T може бути ваші асети в, в, в якоїсь грі, це play to earn, чи просто це ігра. Але це асети, які допомагають вам зберегти ваш час, який ви витрачаєте на ігру. Ви коли граєте, ви даєте час. А ще буває, що ви куп-, щоб прискорити щось чи покращити, ви купуєте якісь асети. І коли ви виходите з гри, все, logout, і ви забули. А з N F T ні, це залишиться за вами. А, тобто N F T також, ну, хайп N F T того року, це, да, було зображення, тобто це був арт. Чому? Ну, це більш, це сама проста річ, яку ми можемо потребляти. Ми побачили картинку, і вона нам сподобалась. І так пішов розвиток, але це все погрязло в спекуляціях, в скамах, в рагпулах і в інших не дуже добрих речах. Але зауважу, що е, такі якісь продукти побудувалися. І, наприклад, е, це де ми зараз, куди ми йдемо, є таке оновлення, це N F T Smart. Це цей N F T, це формат N F T, який буде управляти іншими N F T. Тобто це вже буде виступати як сутність. Тобто, ви уявляєте, якщо ви керуєте своїм гаманцем, да, то цей N F T буде вашим гаманцем, який буде керувати іншими асетами. Тобто це куди ми йдемо. Це і є веб три. веб три, N F T, він має працювати тільки у веб три, тобто у зв'язку із цим. Добре, щодо якоїсь практичної частини, я би хотів побачити більш а, рук, хто має N F T.
Все велике починається з маленького. І я підготував для всіх, хто сьогодні приєднався до цього івенту, N F T Proof of Attendance. Тобто N F T – це доказ присутності того, що ви сьогодні відвідали цей прикольний івент, і у вас це буде зберігатися. А зараз, а, а, так казати, як це буде, як це має виглядати, а, це а, оптимізм, а, це така гіфка з легким описом. А, як отримати N F T? Оце саме такий складний шлях. Бо я розумію, що не у кожного є гаманець, а, бо якщо є гаманець, то немає якоїсь там частки а, для транзакції, тобто, щоб його склеймити. І ми вирішили з командою йти самим найпростішим шляхом. Зараз буде посилання на бота. Заходячи в бот, ви просто йдете за підсказками, віддаєте свою адресу вашого гаманця, і в реальному часі ми почнемо розсилати кожному N F T. Якщо хтось не розуміє, чи для когось складно це все одразу сприяти, у боті є кнопка «Допомога». Ми зробили скрінкаст, який, а, а, ну, завдяки якому ми виложили все це, оцей шлях, щоб ви зрозуміли, що немає нічого складного в цьому. Тобто, це, як каже, ну, як, наприклад, Арестовича, три-чотири дотики максимум. І це все буде легко а, отримати та похизуватись цим. А, чи, ну, взагалі, я вважаю, що це крута річ. Я попереду, як почав, а, я вам казав про utility. Utility – це, так казати, це м, користь. Яка користь? Яка користь може бути від цього N F T, який просто proof of attendance, тобто доказ того, що ми сьогодні всі зібрались. І м, ось вам перше. Всі ви чули виступ Пітера Беля з, з Юстукума. Юстукум дропне на ці адреси. Хто отримав цей N F T, він дропне тридцять N F T, які за змістом мають одну годину консультації. Тобто тридцять акаунтів, які зараз клеймять цей N F T, тобто не склеймять, а ми надішлемо N F T, це буде дроп, нічого витрачати не потрібно. Має шанс отримати годину консультації з приводу веб три від Юстикума тридцять. Але це не все. Є ще надпотужніша реч. Після мене буде виступати дуже крутий чувак із Distributed Lab.
Він вам розкаже про е, свої проекти, один з яких є книга у форматі N F T. А, Олександр, ти сам да, скажеш, я не буду інтригувати, але далі. Це буде також, тобто на як, якась адреса, яка буде вже мати цей N F T Proof of Attendance, а, є можливість отримати ще два попереду. Але це не просто якісь джепеги чи картинки, незрозуміло, що з ними робити, а це вже якась користь, тобто ви вже це зможете цим вже користуватись. І наприкінці в мене заклик до усіх. А якщо у вас є проєкт, це не, може це не бути там пов'язано з crypto, з N F T, але ви працюєте з ай ті, ви хочете розповісти про себе, ви хочете зайти в цей, ну, в цей тренд з веб три, додати свого, розповісти про свій проєкт чи знайти нових клієнтів за допомогою веб три, то welcome. Тобто ми можемо зробити те ж саме. Можемо зробити N F T, і ми дропнемо всім, або якась частина, ми дропнемо на всіх, хто сьогодні присутні офлайн, а також онлайн. N F T намінчено дуже багато, вистачить всім. А на цьому все, дякую. Нічого складного, я, мабуть, сподіваюсь.
Дуже дякуємо, Олексій. Е, питання, так, я бачу вже питання. Угу.
Дякую. А як вважаєте, взагалі треба свою увагу концентрувати на нових напрямках, там по типу того ж Ordinals, N F T там на Sui, на Aptos, чи краще по старинке на тому ж ефірі все мінтить?
Ну, дивитись, тут нема такого сторінка чи новинка. Тобто ви дивитесь там, де є ком'юніті, там, де, де люди, яким це цікаво. Не там, де маркетинг вкладає тисячі або мільйони, або мільйони доларів, там, сотні мільйонів. Ви дивитесь там, де є білдери, там, де є ком'юніті, там, де ви розумієте, для чого це робиться. Тобто Distributed Lab, він зробив ці книги у форматі P D F, у форматі N F T, я вибачаюсь, Distributed Lab. Він це зробив, це, так казати, нова, такий, ну, новий підхід до дистриб'юції цього контента. Тобто ваша книга, вона не загубиться десь там на полці, чи десь вдома, чи десь на пошті. Ні, вона завжди буде у вас на гаманці. Тобто це новий такий від... А щодо Ordinals і до нових блокчейнів, може за ними майбутнє, а може ні. Хто знає. Дякую за питання.
Доброго дня. Підскажіть, чи адреси, з яких ви будете дропати N F T, беруть участь у якихось активностях, там, по яким можуть бути airdропи, щоб не зв'язати всі наші адреси в один пул, так сказати?
Дивитись, по-перше, це така штука сугубо добровільна. Хочете отримати, відсилаєте адресу, хочете – ні. Якщо ви вважаєте, що може бути прийти спам до вас, то ви можете згенерувати нову адресу, і ця буде адреса, тобто зовсім нова, про неї ніхто не буде знати. Або там не зв'язувати це. А сама ціль а, цього, що я хочу зроб-, зробити і роблю, це навпаки, це зібрати ком'юніті, яким це цікаво. Може бути airdrop? Може, а може і не бути. Тобто це не комерційна. Моя ціль – дати розуміння, як це працює, навіщо, кому це цікаво і що з цим можна зробити. Тобто зрозуміти з якогось початкового рівня. Дякую за питання.
Да, добрий день.
Добре.
Ну, дивіться, як на мене, єдиний utility N F T токена це створили для нас, це Uniswap V три. Вони дали нам можливість, типа, заливати ліквідність, получати токен. На вашу думку, які є інші корисні можливості N F T-шки? Бо це всі продажі, музика, minting, це все, ну, не скам, це все просто хайп. Користі поки що з цього немає. V три – це реальний utility case. Є ще приклади?
А, приклади є, але дивитись, Uniswap Web три – це усім зрозуміла модель, як це працює. Тобто тому воно так і зайшло. В музиці воно також в, е, зараз, ну, як я бачу, йде дуже шалений темпами розвиток в N F T Music, бо це скорочує дистанцію між е, фаном та е, м, артистом. Е, це і розподіл роялті, і це і якийсь доказ того, що, е, як з криптопанками, я змінтив цей N F T раніше за всіх, а потім е, якийсь там ста- стає новий Джастін Тімберлейк, в нього мільйони фанів, а у вас вже там змінчений його подкаст, чи якась там пісня, чи виступ, тобто ви е, колекціонер ще на саме ранній стадії. Але потрібно розуміти, що тільки зараз воно починається е, так розвиватися органічно. Бо N F T, на мій взгляд, він похерений е, взагалі тим, що його надували оцим маркетингом. Особливо, коли ви чуєте «покупай зараз, бо завтра буде коштувати дорожче». Це однораз, це одразу, ну, повинно вам дати такий red flag. Це якась фігня. Ось, і так далі. А розвиток, так, я ж на ск- на слайдах я показував, що N F T – це є частина Web три.
І тобто, як інструмент він реалізується у будь-якій сфері, якщо це буде потрібно, а якщо це не буде якийсь тупий shill з маркетингом. Дякую за питання.
Добр... Доброго дня, чисто утилітарне запитання. А адреса в якій сітці для отримання N F T? Ефір чи B N B Smart Chain?
Дивіться, ви вставляєте яку хочете адресу E V M, тобто Ethereum Virtual Machine, тобто Compatible. Ці N F T я зробив на чейні L два Optimism. Я вважаю, що цей, що цей chain буде мати успіх. Тобто, ну, це моя суб'єктивна думка і моє враження з дослідження по ринку, що він, ну, поскочить краще тріж, ніж, краще, ніж Polygon чи Arbitrum, тобто Оптимізм. Будь-яка адреса, якщо у вас немає гаманця, у скрінкасті є посилання, щоб ви зайшли, скачали. У скрінкасті там є, як скопіювати адресу і відправити. Все, ще раз процитую, три-чотири дотики максимум. Дякую за питання.
Можна, е, добрий день. Можна таке особисте питання щодо вашого досвіду в N F T? Ви кажете про те, що вони мають певні utility і усе таке інше. Які топ три N F T ви саме купили останнім часом і з якою метою? Дякую, якщо це не секрет.
Це не секрет і це не, як то кажуть, не financial advice. По-перше, це така крута штука, як E N S, Ethereum Name Space. І це вже як окрема така, окреме ком'юніті, окремий проєкт в самих N F T. Бо це проєкт дві тисячі сімнадцятого року, це раніше криптопанків. Там, ну, якщо вам цікаво, я за E N S можу зараз полетіти, в мене часу вже немає, мені вже кажу, да. Це легко нагуглити, це дуже крута річ, але це, ну, щас, ну, зараз не час, як то кажучи. А друга річ, я вважаю, це метасесвіти. Тобто це ваш ленд, де ви будете, де ви маєте можливість будувати свої проекти або здавати цей ленд в оренду. Для мене в пріоритеті це <clears throat> або Decentraland, або Sandbox, бо в них є гроші, і саме головне, в них є юзери. Та й саме найголовніше, це все працює, що рідкість у N F T.
А, ну, а інша якась, я би так казав би, дивитися за, може бути таким новим хайпом, це дійсно це N F T в, в музиці. Якщо цей експеримент зараз владнається, якщо зараз артисти зможуть спілкуватись напряму зі своїми фанами, то це інша економіка буде, це взагалі буде дуже крута річ. Бо ще раз, у N F T є дуже така особливість від усіх digital asset ів – роялті. Тобто це оці м, проценти, це відсотки, які після продажу мають шеритися між тими, хто цей N F T купляв або тримає, або якісь інші умови. Дякую.
Дякуємо, Олексію. Е, Знаю, що багато питань, е, і я нагадую, що у вас буде можливість поставити Олексію.